Так, всім привіт. Ну що, пасемо з батьком корів, як завжди. Вон батя з цієї сторони сидить, я з цієї. В принципі, по погоді, дивіться, трохи туман такий. Ну, в принципі, ще сьогодні більш-менш нормально, градусів десь плюс 7-8. Вже на завтра, на ніч передає мороз. Ну, невеличкий, там мінус 2, а на післязавтра там вже мінус 7 стоїть на ніч. То я думаю, що це вже останні деньки череди. І далі вже буде стоять дома. Буде їсти сіно, буряки, ті, що заготовляли, трохи кукурудзи. Да й отаке. Так, це ось наша пасеться коровка. Ще минулі рази було там десь біля 30, 27 чи 26 корів. Цього разу вже 19. Вже дехто навіть не виганяє. Ну, типу, кажуть, що, ну, нема на чому пасти. Ну, таке ще. Хто хоче, той находить. Ну, так, пасем, коротше. Крайніх два рази як пасли, я вам показував, то дощ був, то, звісно, то жестянка була. Попали під дощ, промокли. Цього разу то вроді як нормально. Ну так, прохладненько, але що, рукавички вдів, та й нормально. Та й можна пасти, як то кажуть. Головне, щоб не капало на голову. Підійшла худоба на водопой, ось такий у нас. Таке болотце колись викопане. Літом взагалі було без води, дощів не було. Ну, а зараз отак от.
Це трошки підмерзли ноги, походив. Назбирав сіна цього, нарвав, підпалив, погрівся. Да й нормально так. Головне галоші не спалить. А воно прогрівається дуже швидко. Отак от якось. Ах, красота. Шкода, що сальця не брав, так можна було піджарити. Ах. Все, день відпасли. Тепер можна гнати додому.
Домой! Давай, давай!
Так що такий у нас відосик. Всім пока.